З продукцією Holy Land Cosmetic я знайома 4 роки, і вона мене не підводить. Продукція дуже високої якості, адекватний ціновий сегмент, дуже гарна зручна упаковка. Що мені подобається, це те, що зручно підібрати косметику Holy Land під будь-який тип шкіри. Справляється дуже з багатьма проблемами, будь то висипи на шкірі, пігментація чи надати шкірі сяєння, зволоження. І якщо пацієнт дотримується моєї рекомендації, у нас дуже-дуже гарні, чудові результати і дуже гарні, до речі, відгуки від самих клієнтів. Пілінги так само я роблю на основі препаратів Holy Land, і щось шукати я не хочу і не буду. Дякую.